Дорогі друзі, слава Богу! Ми ночували вчора, я не пам'ятаю, як то називалося, але там один брат розказував таку історію про одного чоловіка, який сидів в тюрмі, і там він і покаявся. Йому було десь біля 30 років, я вже точно не пам'ятаю, але мені зараз згадалася ця історія. І до нього, після того, як він покаявся, в камеру залетів горобчик. І він побачив, каже, яка гарна пташка. До 30 років не помічав горобців. Отак сталося з ним після покаяння. І пісня, яку ми хотіли би заспівати, вона говорить про небо. Небо – це щось дуже гарне, дуже красиве, особливо коли місяць, зорі вночі сяють, сузір'я, ти дивишся і можеш збагнути, наскільки величне Боже творіння. І навіть у псалмах Давид описував, каже, коли я дивлюся на небо, діло рук твоїх, на місяця й зорі, що ти їх встановив, то що то є людина, що ти пам'ятаєш про неї? Наскільки велике Боже творіння. Але щоб побачити всю цю красу, потрібно не просто дивитись, бо можна дивитись і не бачити. Найперше нам потрібно мати спілкування з Творцем оцього всього живого, з тим, хто створив нас. Ми – це не є тільки тіло. Людина – це є тіло, душа і дух. І коли дух і душа, вона не з'єднані з Господом, ми не помічаємо тієї краси, яка навколо нас. І ми не можемо дякувати, бо ми не бачимо нічого, як цей чоловік. Він не бачив навіть горобців. Він, можливо, їх бачив, але він не усвідомлював, наскільки красиві створіння. І коли ми не спілкуємося з нашим Господом, коли ми не є з Ним в єдності, коли ми не є з Ним в завіті, ми не можемо побачити цієї всієї краси. Тому найперше, що бажає для нас Господь, це єдності з нашою душею і з нашим духом. Тоді ми можемо заспівати разом з цією піснею: «О, синє небо, ти так прекрасне, ти наче відблиск любові Христа. Хто б дав ті крила, щоби піднятись і відпочить в вічнім царстві Христа?»
Голубе небо мене так вабить, знаю, що там мій Спаситель Христос. Тут на землі все скоро минає, в небі не буде смерті загроз. О, синє небо, ти так прекрасне, ти наче відблиск любові Христа. Хто б дав ті крила, щоби піднятись і відпочить в вічнім царстві Христа в небесах. Створене Небо, Бога рукою, місяць і зорі, наша земля, завжди дивуюсь тою красою, красою ночі сяє вогня. О, синє небо, ти так прекрасне, ти наче відблиск любові Христа. Хто б дав ті крила, щоби піднятись і відпочить в вічнім царстві Христа в небесах. Небо ти вабиш мене в оселі, коли блукаю на цій землі. Я пам'ятаю, мій відкупитель скоро у небо прийме мене. О, синє небо, ти так прекрасне, ти наче відблиск любові Христа. Хто дав ті крила, щоби піднятись і відпочить в вічнім царстві Христа. О, синє небо, ти так прекрасне, ти наче відблиск любові Христа. Хто дав ті крила, щоби піднятись і відпочить в вічнім царстві Христа в небесах.